Друзі, радий вітати вас на своєму каналі про кіно та серіали «Кіносмак». Звати мене Богдан, і у сьогоднішньому відео розповім про кращу десятку фільмів жахів, що вийшли у 2025-му. Швиденько попрошу вас поставити цьому відео вподобайку, поділитися посиланням на нього та підписатися на канал, адже це неймовірно мотивує мене продовжувати монтувати для вас нові випуски. Ще швидше висловлю вам шалену дяку за підтримку і, не затримуючи більше, перейду до розповіді про кращі жахи. На 10-й сходинці розташувалась стрічка з Австралії, що має назву «Небезпечні тварини», рейтинг якої складає наразі 6,4. Йдеться у фільмі про серфінгістку, яка потрапляє у полон до маньяка, що планує скормити дівчину білим акулам. Тепер їй доведеться перехитрити і монстра на борту, і хижаків під водою, щоб вижити.
You and me, we fend for ourselves. We're sharks.
Фільм «Монстр під ліжком», що посів дев'яту сходинку з рейтингом 6,6, є повнометражним дебютом режисера Брайана Фуллера, який у цій стрічці продовжив співпрацю з Медсом Міккельсеном. З актором він раніше працював у серіальній версії «Ганнібала», що виходила з 2013 по 2015 рік. У центрі сюжету нової стрічки десятирічна дівчинка на ім'я Аврора, батьків якої з'їдає чудовисько, яке, як впевнена дівчинка, живе у неї під ліжком. У розпачі дитина звертається по допомогу до свого таємничого сусіда, який виявляється найманим вбивцею. Восьме місце посів зомбі-горор «28 років по тому» з рейтингом 6,6. Стрічка продовжує культову серію, щоправда, ігноруючи події другого фільму «28 тижнів по тому» 2007 року, але продовжуючи перший «28 днів по тому» 2002. Режисер Денні Бойл та сценарист Алекс Гарленд, які створили першу частину, повернулися до роботи над новою історією. Тож минуло майже 3 десятиліття з моменту спалаху вірусу люті. Цивілізація намагається адаптуватися до життя в новому світі, але старі рани знову відкриваються. У центрі історії 12-річний хлопець, який вирушає в небезпечну подорож по зараженій Британії, щоб знайти допомогу для своєї хворої матері. Це не просто боротьба з монстрами, а масштабна драма про те, як людство змінилося під гнітом тривалої ізоляції та страху. До касту нової частини приєднались ще кілька яскравих зірок: Аарон Тейлор Джонсон, Ральф Файнс та Джоді Комер.
They will get the top of you. Boot, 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 moving up and down again. There's no discharge in the war. 7, 6, 11, 5, 4, 17, 30.
Сьоме місце посідає боді-горор «Одне ціле» з рейтингом 6,7. Тім і Міллі – пара, яка разом уже 10 років, але переживає кризу. Щоб почати все спочатку, вони переїжджають у заміський будинок. Однак там вони стикаються з невідомою силою, через яку їхні тіла починають буквально зливатися в одне ціле. Фільм є метафорою співзалежних стосунків, де партнери втрачають власну індивідуальність. Головні ролі у кіно виконали Дейв Франко, що може бути вам знайомий участю у фільмах «Ілюзія обману» та «Сусіди», та Елісон Брі, яку ви могли бачити у серіалі «Блиск» та фільмі «Перспективна дівчина».
Millie, wake up!
You be okay.
Шосту сходинку посіла стрічка у жанрі екшн-горору «Ущелина». За сюжетом стрічки до двох сторожових веж, розташованих з обох боків таємничої ущелини, приставлені двоє вартових. Їх завдання – слідкувати за поведінкою незвіданого зла, що причаїлося на дні прірви. А ще їм заборонено контактувати одне з одним. І що ви думаєте? Ну, звичайно, вони будуть контактувати. І цей контакт, ми й не сумнівалися, носитиме романтичний характер. Адже не забуваємо, що дата прем'єри стрічки – День усіх закоханих. Тому автори просто не могли не додати у фантастичний екшен нічогенько так романтики. Ну і драми, звісно, адже коли один з них потрапляє у темряву безодні, стає зовсім не до романтичних відносин. Тож закоханих вартових на екрані втілили Аня Тейлор-Джой, тогорічна Фуріоза, акторка яскрава і вже досить зіркова, та Майлз Теллер, досвідчений актор, що може бути відомий вам за своєю участю у таких стрічках, як «Одержимість», «Дивергент» та «Кроляча нора». Але вони не єдині зірки у кіно. Є тут дехто набагато зірковіший, і це сама Сігурні Вівер. Друзі, ми якраз посередині топу, і далі п'ятірка кращих, тож не перемикайте. Поки я швиденько нагадаю вам про те, що КІНОСМАК є у Телеграм, і на нього варто підписатися, бо там викладаю інфу про фільми та серіали, що анонсую у відео, коли вони стають доступними для перегляду в українській озвучці та високій якості. Зробити це можна за QR-кодом на екрані чи за посиланням в описі відео. А ще можна підтримати мою роботу та розвиток каналу копійчиною, пригостивши мене кавою, перейдучи за ось цим QR-кодом, або будь-яким іншим зручним для вас способом. Усі посилання в описі до відео. І абсолютно безкоштовна, але така важлива для мене підтримка – це ваші вподобайки цьому відео, розповсюдження посилання на нього та підписка на канал. Дяка вам шалена за те, що дивитесь і підтримуєте. Нехай квітне український Ютуб.
Шостий фільм культової франшизи, стрічка «Пункт призначення. Родове прокляття» з рейтингом 6,7 відкриває п'ятірку кращих жахіть 2025-го. Попередня стрічка серії вийшла у далекому 2011 році, а далі фанатам прийшлось чекати аж 14 років. І ось нарешті виходить продовження. Друзі, обов'язково напишіть, чи фанатіли від пунктів призначення, яка з частин ваша найулюбленіша і чи чекаєте на продовження. Поностальгуємо у коментах. Студентка коледжу Стефані Льюіс мучиться по ночах від одного й того самого жахливого сновидіння, у якому вся її родина гине. Врешті-решт вона повертається додому у пошуках єдиної людини, яка здатна врятувати її сім'ю. Трошки не дотягнула до топ-трійки стрічка «Поверни її мені» з рейтингом 7,1, що розташувалась на четвертій сходинці. 17-річний Енді та майже незряча Пайпер осиротіли. Тепер вони живуть у прийомної матері Лори, і разом з ними у її будинку живе іще один хлопчик-сирота Олівер. З часом діти помічають, що добра жіночка Лора насправді одержима ритуалами, що повертають мертвих до життя. Бронза топу, третя сходинка, дістається стрічці «Зброя» з рейтингом 7,5. Критики ще під час виходу високо оцінили це кіно, і бачимо, що глядачі погодились з цією думкою, адже воно опинилось у топ-трійці. Режисером фільму є Зак Креггер, який гучно заявив про себе горором «Варвар» у 2022-му. Головні ж ролі у «Зброї» виконали Джош Бролін, що відомий переважно ролями лиходіїв у фільмах «Планета страху», «Гарві Мілк», «Гангстер», «Уолл-стріт. Гроші не сплять», а також виконанням центральної ролі в оскароносному фільмі братів Коенів «Старим тут не місце», та Джулія Гарнер, найбільш відома за роллю Рут Ленгмор в кримінальній драмі «Озарк» від Netflix, за яку здобула премію «Золотий глобус», а також 3 премії Еммі. У маленькому вигаданому містечку Мейбрук о 2:17 ночі 17 дітей з одного класу прокидаються, виходять з дому та безслідно зникають. Залишається лише одна дитина. Сюжет фільму охоплює кілька пов'язаних між собою історій, що переплітаються навколо цієї події. Він поєднує елементи горору, трилера та драми.
I've never seen anything like that in my life.
На другому місці, виборовши срібло топу, розташувалась стрічка «Грішники» з рейтингом 7,5. Події у фільмі розгортаються у 1932 році в містечку Кларксдейл, штат Міссісіпі. Брати-близнюки, колишні гангстери з Чикаго, повертаються додому, щоб започаткувати бізнес, відкрити музичний бар для місцевої афроамериканської громади. Блюз, який виконується там, якимось містичним чином збирає біля закладу нечисту силу у вигляді вампірів, і відвідувачам доведеться поборотися за свої життя та душі. Райан Куглер, режисер стрічки, відомий своїми роботами над трилогією «Крід», фільмами «Чорна пантера» та «Чорна пантера. Ваканда назавжди», у «Грішниках», які на перший погляд здаються черговим містичним горором, підняв теми соціальної нерівності та пригнічення афроамериканського населення у тогочасних Сполучених Штатах. Такий собі філософсько-соціальний маніфест, зашитий у містичний горор. Головних героїв-близнюків зіграв у кіно Майкл Джордан, що не стало сюрпризом, адже актор знімається майже у всіх фільмах Куглера у центральних ролях. Перше місце золото жахливого топу дістається стрічці «Франкенштейн» Гільєрмо дель Торо, культового режисера сучасності. Сюжет фільму з рейтингом 7,5 заснований на класичному готичному романі Мері Шеллі, де геніальний учений Віктор Франкенштейн створює штучну людину, але потім відмовляється від свого творіння, що призводить до катастрофічних наслідків. Замість наукового тріумфу Віктор стає об'єктом помсти новоствореної ним людини, що розпочинає болісний пошук душі та власного місця у світі. Окрім гучного ім'я режисера, у стрічці яскраво майоріють відомі акторські прізвища: Оскар Айзек, що зіграв Віктора Франкенштейна, Джейкоб Елорді, який втілив образ його творіння, Крістоф Вальц, якому дісталася роль доктора Преторіуса, та Мія Гот, що виконала роль Елізабет, коханої Віктора. Друзі, обов'язково напишіть у коментах свою трійку кращих жахіть 2025-го. Поспілкуємось. Підписуйтесь на КіноСмак всюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Дякую за те, що дивитесь, і до зустрічі у нових відео. Скоро.